Давно не було відео на каналі Clipysh7. І сьогодні у нас вирішиться доля усіх 12 збірок. І так, іменно сьогодні пройде перший етап мого 9-го чемпіонату. Як ви розумієте, цей чемпіонат пройде досить швидко, тому Ліга чемпіонів все ближче і ближче. А так, більше нічого казати, окрім телеграм-каналу і діскорд-серверу. А ми не будемо стояти на місці, починаємо.
Что это ты смотришь? А ну вырубай!
Лише нагадаю вам проміжний результат. Видимо, що діапазон по балам великий. І не повірите, у нас на черзі контрпозиційний раунд, і він проти центральної рослини, що не на користь польського вужа, але адмінам і мені якось все одно, а так, тягнути з контрпозиційними раундами я не буду.
300 гривень від.
Неочікувано, тут облом з кригогрибом. Я міг поставити вспомагальну рослину, а так, з компактними командами я прорахувався. Як старався, так і міг скоротити цей раунд. А результат такий. Кригогриб тримає лідерство, а Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz досі не набрала хоч одного балу. Раунд на прошиваючу атаку. Пародія на Г.Д.П.О має проколюючого кактуса, який досягає чаклуна. Єдине питання, чи успіє кактус перебити чаклуна. А той уже втратив свою руку, і головна проблема команди – це компактність. Кактус має поспішати. А ось друге закляття чаклуна, і кактусу не вистачило приблизно однієї атаки.
Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz взагалі не має прошиваючої атаки. Єдине, що може в теорії досягнути чаклуна, так це сплеш метальниці. Лише чарівник не збирається підходити надто близько до команди, аж поки саму команду не знешкодить. Для Endless Cycles цей раунд як якесь співпадіння або підлаштування, оскільки протектор і Єті під кондішеном, а левітатори таких зомбарів ігнорують. Таким чином, рано чи пізно левітатори викинуть з цього чаклуна, схожого на Гендальфа. А тепер важливий вибір, який має зробити гіпнокапуста, оскільки часу на перезарядку чаклун не дає. А ось гіпно атакує, і капуста вибирає протектора ветерана. І насправді це не все. Протектор може один на один з'їсти ветерана. І ось сама сутичка. По хітбоксам маг почав першим кусати машину. Лише у протектора є запас міцності, тому протистояння інтригуюче. Маг уже втратив свою кінцівку, і, на щастя, Мотоцезаря і Лафа команда набрала свої кровні 3 бала. Тепер на екрані Старий Бог. Боїнгсета викинула чаклуна за екран, а той за екраном не може зачаклувати рослин. Тому чаклуну треба трохи часу. Лише Боїнгсета думає інакше. Цей чаклун настільки повільний, що він ні при яких умовах не зможе просунутись вперед. От знову Боїнгсета викинула чаклуна за екран. Як ви розумієте, це може продовжуватись, аж поки Сіфора не доб'є чаклуна ветерана. Боїнгсета і далі не давала магу визирнути за екран, як тут же Боїнг викидувала чаклуна, і в результаті він згинув десь за екраном. Команда Міхміхміхміх заборонив мені деградувати, і команда Садоводи Корнеплоди, обидві збірки не мають прошиваючої атаки. А от у Джека є щось подібне на прошиваючу атаку, хоча дальність обмежена. Зато Джек убив протектора, який був лишньою ціллю для чорниці. І тепер чорниця не має затупити. Інакше, ну ви самі знаєте що. І чорниця не затупила і нащупала свої 3 бали. Проти чаклуна задумка реально жах. От назва описує ситуацію і команду. А от у Кригогриба взагалі нема дальньої атаки. У випадку тоботів метеоритна квітка має пошвидше вбити чаклуна. Лише є одна перешкода. І ця перешкода – точність попадань метеоритами. І один метеорит пролетів до чаклуна, лише метеоритів треба побільше. А ось і друга атака, і вона трохи краща. А команда перетворилась на овець. І залишилась надія на магмові плитки. І чи спопелиться цей клятий маг? Але зникають магмові клітки, а чаклун досі живий.
І моя команда, у якої є дальня шкода, опирається на затягування раунда, а Крокус не левітатор, і вона атакує протектора ветерана. І здається, що Крокус швидкострільна. Лише чаклуну треба таких атак багато. А ще одна проблема – це те, що протектор висувається вперед. Хоча навіть так чаклуну не було проблем заклясти збірку. Видно, що прошиваюча атака має бути потужною або хитромудрою. А старий Бог перехопив лідерство, а команда Animal Fun рівняється із ласкаво просимо у Lucky Land. Фланги для Крокуса – це... Тепер метеоритна квітка, хоча їй допомагає Ківі Звір, лише наскільки Ківі вплине на результат. А так, квітка трохи милиться, і я вважаю, що це капець. Не знаю як, але квітка, напевно, не сало Армор 4. Уже впритик до Ківі квіточка знесла уже половину здоров'я Марбуроголовому. Ну і квітка не перестала милитись. Квітка хай далі промахується, а зомбі активують газонокосарки. Для таких людей, як я, нагадаю, що гриб уміє підсилювати крижаного Зева. Ми знаємо, що Зев як солофланговик такий собі. Йому більше підходить бути підтримкою до флангів. Лише сьогодні інший випадок. І чи зможе Зев, який знаходиться в тилу, справитися з декількома фланговими раундами? А щодо міцних зомбі, то пошкодження у них видимі. Лише вони уже майже пройшли зону атаки Зева. А так, Зев половину здоров'я забрав. І може бути, що центуріонів Зев зможе перебити. Але це уже якось іншим разом. На черзі жахлива задумка, де батат із флангового раунду зробила звичайний раунд. Єдине лише питання: чи зможе Спарта перебити зомбі Армор 4 і зберегти при цьому батат? Добре, це напевно вже було надто ракоподібно, а первісний горох то також допомагає. І получається, що зомбі не получиться з'їсти так просто батат. Як же круто, коли в тебе сильна шкода, а також перезарядка у 12 секунд. А ось прийшов облом для великої кількості команд, оскільки флангів нема аж у трьох збірок. Далі у нас команда Чокопая, де Боїнг Сета відштовхнула Романів за екран. Лише рано чи пізно вони повернуться, а хто пам'ятає кислий борщ, то Сіфора ледве наполовину перебиває зомбарів, тому це закономірна поразка. Знову зрозуміла всім суть. Та йомаю, цих ваншотів якось надто багато стало, деколи в душі я загубив сенс цього раунду. О ні! Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz не повторить результат команди ласкаво просимо у Lucky Land. Вона набере свої перші 3 бала.
А результат 10-го раунду такий. Endless Cycles перехоплює лідерство. Оце так левіки дають жару. Раунд з тваринами, переважно птицею. І це ще один раунд, де Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz набере бали. Оце називається фланги профіль. Левітаторам взагалі кайфово, бо ніхто у команді не наносить шкоду. А от викинути господарів своєї худоби не проблема. Перша горошина має бути «забудьте, що я казав», шансів у команди не було і не буде. Як же круто, коли Несі Флора або Інксета справляється з флангами. Ще одна команда, де фланги можна побороти обходом, і головне, що це 3 рази підряд, деколи автори реально розумні. А тепер знову садоводів корнеплодів скіп. У цьому випадку чорниця вже не сильно боротися з худобою. І знову батат не сало цей раунд, оскільки батат не наносить шкоду, а от первісний ще й як може бути салом. Він просто відштовхує і не підпускає зомбі до Спарти. Лише швидкострільності діду гороху не вистачило. Зато спартанець теж не менш важлива рослина у команді, оскільки первісний не перебив би курей. Як ми знаємо, Зеву дуже тяжко справитись з тваринами, а тут ще індичковод. Зато аура кригогриба не дає тваринам перебігти подих дракона. Зев може й тормознутий, лише кригогриб не дасть йому пропустити курей. Тобто Зев частково не соло-фланговик. Видимо, що ласки трохи повільніші. Останньою надією зомбі були кури, лише Зев не пропустив жодну тварину до косарки. Чудова робота. А тепер, чи справиться команда Ацького з птицею? Ось обвалились метеорити на господарів, і тепер частково зірковий час для Ківі. Як видите, гра трошки тормозить. А Ківі пропустив прорив до косарки. Ну і Ківі рак. Ой, зараз ромашки роздадуть скіла. Ставалось так, лише Крокус була трошки швидшою. Ну і ще одна проблема, як і гігаіндичку, так і інших тварин Крокус не атакує. Тобто, фланги приречені. Ви погляньте, Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz майже догнала команду пекельного плеєра. Сплеш фланги, де одна тільки назва уже звучить багатообіцяючою. І у випадку моєї команди це неспроможність Крокуса перебити таку навалу зомбарів, оскільки на флангах їх з'являється все більше і більше.
Якщо тут тоботи не справляться, тоді можна завчасно хоронити команду. Хоча так скажу, команда лише може зрівнятись з останнім місцем. А так, в принципі, Ківі має перебити імпів. Все ж таки, сплеш тут будь здоровим, завдяки метеоритної квіточки. Імпи ні за що не пройдуть. А до речі, тут зомбі з бочками незамітно підійшли до кригоколючок. Шкода, що їх лише дві штуки. А так, міг бути мінус бал, лише метеоритна квітка трохи швидша і не дала підійти зомбі з бочками. А так, це уже не важливо, а от дискозомбі трохи напрягають. Але як би квітка не тупила, а Ківі не був слабачком, дискозомбі не можуть підійти до косарки. А коли дискотрон був уже впритик, то у дискозомбі мав бути шлях коротшим. Але навіть так Ківі у боротьбі з дискозомбі не підвів, а дискотрон розвалився. Добрим рішенням було, що я по флангам не заспавнив імпів близнюків, оскільки ближників мені трохи шкода. А так, підсилений Зев не дасть імпам пройти до косарок. А вже коли підійшли дискозомбі, то вони навіть половину зони атаки не пройшли. А це значить, що Зев стабільно захищає сплеш фланги. Ну Зев реально непоганий фланговик получається. Здавалось, де може трапитись облом? Ну перший облом – імпи-близнюки. На цьому можна було закінчувати. А також дискозомбі контрять батат. Команди з ваншот рослинами реально проходять фланги однаково. Чорниця, до прикладу, не має часу, аби перебити таку кількість зомбі. Ой блін, ой капець. Сіфора зараз роздасть скіла. Хоча щось раніше таке було, але не суть. Імпи очевидно, що не перебіжуть Сіфору. Тим більше обмежена прошиваюча атака щось не відчувається. Добре, а що з дискозомбі? Ну з дискозомбі вони не можуть підійти до Сіфори. Я нагадую, що це не бафнута Сіфора. До речі, тут дискотрон не може толком вийти з-за екрана через Боїнгсету. А це значить, що Боїнгсета по центру зомбі точно не підпустить. А в результаті дискотрон просто розвалиться за екраном. Знову крижаний горох не соло. І гіпнокапуста може скільки завгодно вибирати правильні цілі, оскільки тут усі правильні. А тепер два левітатора мають швидку перезарядку, а один просто як підтримка. Взагалі, наскільки левікам потрібне везіння, мені невідомо. Але ось якщо левітатори уже не викинуть зомбі, то це добре. Кого обманюю, шансів тут нема.
Скільки би Драгонфрукт не атакував літунів, а коли сплеш метальниці працює на всю силу, то імпам не здорово у цей час. От видимо, як метальниця потужнічає. Так що вічний горіх тут трохи доречний, знаючи, яка зона атаки у Брута. Простіше кажучи, це вже третя підряд перемога команди Animal Fun. А от команді Поему Барашого лишається перетерпіти цей жах. Лишився ще один фланговий раунд, як не як. А у нас тут цікава заруба за лідерство, та й за збереження в себе в чемпіонаті також іде супротив. Ось і останній фланговий раунд, і як нам обійтись без крайніх ліній? Ех, напевно 9 балів це і є увесь поріг команди Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Левітаторам взагалі цей раунд легкотня, тим більше обом новим левітаторам повезло викинути двох зомбі, а далі, ну всім зрозуміло. На черзі Last Reel, гіпнокапуста має просто вибирати правильні цілі, а бажано передових зомбі. А крижаний горох трохи виручає свого союзника, і вже танцюючі зомбі не будуть заважати гіпно. А так, треба центуріонів перебити. Вони уже пройшли половину газону. Лише капуста вирішила на додачу атакувати фортепіано. Ну, в принципі, це звичайне діло для капусти. А так, чи вспіє капуста загіпнотизувати решту центуріонів? Все ж таки, зомбарі вже досить близько, а капуста вибирає центуріона на нижній лінії, хоча зверху центуріон поближче до косарки. А так, капуста має поспішати, лише гіпно не успіла, і ось така поразка. Цього разу навіть Боїнгсета не поможе. Поганки теж скіп. Бідні садоводи, вони вже скільки часу не набирали балів. В принципі, чорниця не мало би тупити так, як гіпнокапуста, хоча бажано лишніх зомбі вбити. З цим мав би помогти світильник Джек. І ось вагонеткоголові вийшли на центр, і чорниця вибрала правильну ціль, а Джек, як не дивно, не вбив зразу вагонеткоголових. Тобто все по дефолту. Все має робити чорниця, хоча це фланговий раунд. А так, лишилось двоє зомбарів, лише один вагонеткоголовий мчиться до косарок. Чорниці, напевно, його і треба атакувати, що чорниця і робить. Не думав, що 4 зомбі для чорниці настільки можуть незручностей доставити. А так, чи успіє чорниця убити останнього центуріона? Чи вона повторить долю гіпнокапусти? А чорниця перезарядилась, центуріон притик, але чорниця виявилась швидшою. Було капець напряжно. Нема країв.
Зевса фланги, а він не атакує крайні лінії. До речі, я тут прорахувався з рахунком. У команди тоботів шансів пройти в наступний етап уже нема. Зато чи зможе Метеор справитись з крайніми лініями, хоча на краях центуріони, а метеоритна квітка відволікається на ковбоїв. Тут просто тримати інтригу не цікаво. І прийшов час Крокусу знову принижувати зомбарів. Це було епічно. І, до речі, дехто вже точно пройде далі. Найцікавіше за команди Menace, Last Reel і пародію на Г.Д.П.О. Приступає до спаму наша адмінська збірка «Польський Вуж». І ця команда уже точно пройде далі. А щодо спаму, то треба максимально згрупувати зомбі. І Крокус це з горем робить. А також ромашки у допомогу. А центуріони надкушують лозу. А так, зомбі більш-менш згрупувались. І ось лоза вибухнула, так ще багато зомбі спопилилось. А видимо, що зомбі трохи згрупувались. Крокус все ж таки тут ефективна. І може тут більшість зарішала лоза, але Крокус і ромашки теж вплинули на результат раунду. І напевно, що лозу прийдеться загубити. Хоча це і не так уже й погано. Головне, аби зомбі поменше лишилось. Лоза вибухнула, і зомбі лишилось мало. А що це значить, ви самі знаєте. Тепер нехай плесне дверима команда пекельного плеєра. І вона на це спроможна. Колючки проти спаму імба. Метеор проти спаму імба. Ой, як же тут неочевидно, який результат буде. Далі спартанець на черзі. І проти спаму Спарта непогана рослина. І якщо не помиляюсь, спартанець може перебити спам центуріонів. Але чи получиться зберегти батат? А зомбі то групуються і надкушують сильніше рослину. І як не дивно, капут батату. А далі їм не получиться з'їсти спартанця, якими вони не були би крутими. Спартанець довго тримався зі щитом, і навіть утративши щит, спартанець справився.
На черзі світильник Джек. З одної сторони, проти спаму Джек непогана рослина, з іншої сторони, це центуріони, які спавняться по затримці. І центуріони пережили атаку Джека. Щось Джек не потужнічає, і це на 10 рівні. А так, паросток фасолі трохи затримує зомбарів, лише здоров'я в нього не вічне, і фасоль декого вбила. А ось атака Джека, і центуріони пережили додаткову атаку Джека. Все ж таки, Джек проти спаму така собі рослина. Я не буду це коментувати, якщо корінь дасть міну. А ні, первісна міна. Хоча шансів команді це не дало, оскільки Брамблбаш переб'є 5 штук зомбі, а як стручок буде добивати решту зомбі? За це я вже не знаю. Но тут все залежить від гіпнотизованого гарга. Поганкам треба десь багато часу, аби переживати увесь спам центуріонів. А так, ось і Гаргантюа. І Гарг махає своєю гітарою, і центуріони по черзі гинуть. Вау, який екшен! А поганки у цей час пережували свою здобич і проковтнули ще трохи центуріонів. Лише Гаргантюа Металіст не справився з такою навалою зомбі. І на цьому успіхи команди все. Тепер команда з латуком. Ну йо-майо, Боїнгсета. То було довго. Латук навіть толком не наносив шкоду. Ну все як завжди. Тепер Last Reel. І типу у команди нема сплеш-атаки. Зато є стан. Ось навіть зомбар не вийшов із-під землі, а вже заморожений. А от у левітаторів немає якогось козиря проти спаму центуріонів. Лишилось ще трохи, і команда Animal Fun проти спаму готова. Ну так собі. Брут проти спаму такий собі, а вічний горіх, якщо ви думали, що добре затримує центуріонів, то є облом, оскільки вічний горіх не прокачується. І тепер закінчує цей етап команда пародія на ГДПО, і вона може пригнати команду Menace і пройти далі. І у команди є шанси. Хоча ті самі центуріони досить міцні, і на одного іде декілька секунд. Тобто треба просто надіятись, що зомбарів получиться перебити швидше, ніж ті з'їдять усю тіму. А зомбі то можуть з'їсти кавуна. А це мінус стан і так далі. І ми на моменті, де центуріонів лишилось декілька. І команда може ще зрівнятися у рахунку. Лише центуріонів є ще трохи. І у декого навіть броня не пошкоджена сильно. А зомбі надкушують лози, і лози зникають, як і вся перемога. І на цьому закінчує остання пародія на ГДПО.
І результат за перший етап такий. Команди, які проходять далі, он такі: Старий Бог, Endless Cycles, Return of the Waffentrager, Польський Вужик, Last Reel, а також Menace. А взагалі, хочу сказати, що багато команд набрало поганий результат, і деякі переплюнули антирекорд. Але це ми не можемо порівняти, оскільки раундів було 14, і то вони були в рази тяжчими, ніж зазвичай. А так, скоро пройде другий етап. І до речі, він, напевно, не буде відрізнятись від інших чемпіонатів, хіба що рівень буде вищим, ніж п'ятий, або ж нижчим. Ну, як получиться. А ви на каналі Clipysh7 очікуйте наступні відео.